В такому плані раз. І щільно прибивається. Все.
Десятиповерхівку на вулиці Привокзальній почали зводити влітку минулого року за програмою «Муніципальне житло». Можемо лише уявити, що вже за рік на місці, де ведеться будівництво, будуть великі просторі квартири, де житимуть сім'ї вінничан. Розрахований дім на 161 квартиру.
25 квартир виділено з загальної кількості для учасників бойових дій. На другому місці у нас освітяни та медики – 10 квартир. Також 15 квартир у нас виділено для інших категорій, а це молоді сім'ї, багатодітні сім'ї, учасники не російсько-української війни, особи з інвалідністю другої, третьої груп, ветерани праці. Крім того, виділено у нас тут декілька категорій, які соціально незахищені верстви населення. Якщо учасник бойових дій загинув, 4 квартири сім'я мала право отримати.
Підключили воду, кіловати. Буде встановлена електрична система опалення. Паралельно зводять зовнішні стіни, ліфтові та сходові перекриття.
Весь бетон гріється, тому що в таку погоду треба місяць, щоб стояла опалубка, не розбиралася. Так як ми його прогріваємо, то ми допускаємо там 3 неділі з переопиранням, що ми знімаємо опалубку. І вийшли на типовий етаж.
Після зведуть міжкімнатні перегородки, встановлять енергозберігаючі вікна. Матимуть мешканці муніципальної висотки і паркінг на 76 місць. Там облаштують укриття. Нагадаємо, за 14 років муніципальною програмою скористались в громаді щонайменше 1000 сімей. 11 будинків вже здали в експлуатацію. Програма дає унікальну можливість для вінничан отримати сучасні і комфортні квартири. Роботи не зупиняються попри повномасштабну війну.